Дмитро Левось це політолог міжнародник одразу долучається до бесіди. Пан Дмитро, як чуєте? Да, вітаю, чую добре. Чуємо добре, і намагаємося розгадати всі ті головоламки, які а чи не головоламки, які зараз намагаються підсунути Кремль. Невідомо кому певно, самим собі у вигляді делегації, да, яка. яка чекає з вчорашніх 10 ранку українську делегацію, але нині так вчасно і не з'явилась. Це що демонстрація чергової чергового рівня культури Аля Рус, чи, чи що? Знаєте, росіяни насправді дійсно достатньо передбачені, Да? тобто можна про це впевнено говорити. Якщо хтось в світі дійсно сподівався, що, мовляв, тут зараз буде якийсь прорив в Стамбулі, то мабуть українців серед цих людей було найменше, уж тим більше серед тих, хто слідкує за Росією і знає, як і що там відбувається і. Цій ці дії. Так, це, ну, як справедливо зазначив президент України Зеленський, що це бутафорська делегація, яка не має ані повноважень, ані чогось нового в своїх цих методичках до переговорів, де вона просуває тільки ідею капітуляції. Так само і поведінкові всі їхні ці речі абсолютно відомі. Да, ми ж ми так трохи просто стали забувати. Давайте згадаємо. Той самий Путін він же ж завжди запізнюється кудись. Дато примушує себе чекати. Це тобто, це він так би мовити показує, демонструє свою значущість пробачте, ну, пане, пане пане Дмитре. Тут, зараз тут... зараз одну секунду прокоментую, що ми бачимо на екрані безпосередньо бачимо приліт Володимира Зеленського в Албанію. Пробачте, ввела да? пробачте, в оману мене відеокартинка. Пробачте, продовжуйте, будь ласка, кадри з Туреччини. Так, дякую. Угу. Да, да, тобто і це в принципі достатньо очевидно. Тому так, ми можемо говорити, що. Коли в умовах кризи, а криза для Росії, звісно, є, бо все ж таки, ну, не, не, не за три роки вони не досягли своїх цілей, які ставили, стаються ось доводиться в чергове. Ось так: вот, там демонструвати свою значущість і свою. Да, тут те, що вони, мовляв, тут прийли прилетіли диктувати умови. То це перетворюється вже, уже зрештою і на фарс. А на фарс воно так і виглядає, починаючи від того, як росіяни не могли відповісти на пропозицію, і виклик президента Зеленського, тому що да, якщо дійсно потрібен мир, чекаємо Путіна потім скластися до купи, а хто ж поїде з цієї делегації», Потім почалися ось ці образи і звинувачення, дав, навіть не звинувачення, а просто да, такі образи, які вони висловлювати почали з там практично з першого дня. І вчора їх, наприклад, продовжили аж та сама Захарова обурюватися щодо ось цього саме бутафорська делегація, і отримала гідну відповідь. Від МЗС України в особі тихого про те, що вони там гавкують, МЗС Росії не поїхав, зате його завдання лише гавкати да, з Москви. Да? Ну так воно і є. Ну, тому так вони самі себе перехитрюють, ну, перехитрили, да? тобто і заганяють себе в такі умови, коли все стає набагато складніше, слухайте. Ну насправді мандат на перемовини, про який йдеться від керівництва України до делегації, він дуже зрозумілий, чіткий, обмежений перемир'я на 30 днів. Мандат про який йдеться з Кремля, то він розмитий, невизначений і відсилається невідомо до якихось часів. Як за вашими прогнозами, то скільки протриває ця бесіда, якщо вона таки станеться, бо нібито російська делегація виїхала на зустріч на місце зустрічі, але ще не доїхала. І які коментар ми почуємо першим з Кремля? Гадаю, що ну, тут є ще інформація про те, що російська делегація показує своє фе розказує, що, мовляв, не повинно американців бути присутніми на сумму. Зрозуміло, чого. того що буде. ну Просто тоді російська ця агресивність вона стає очевидною одразу, да. Тобто, ці, в принципі, я думаю, що ілюзії ні в кого нема. Бо Рубіо, держсекретар, не їде на цю зустріч, і це теж цілком зрозуміло, чого, бо він не він сказав, що да, недостатній рівень. Але це ну зайвий раз водом продемонстрували. Я гадаю, що вона насправді ну, може тривати да, певний час, тобто гадаю, що вона і буде. Але знаєте, як на мене, це не має ніякого значення от, в даному випадку. Бо хоча Мідінський там вчора поки їх вони там сиділи, ті чекали і виходив, казав там про якісь компроміси. Але ми завжди знаємо, що таке російські компроміси. Так, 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 тобто так от власне в цьому контексті ми почали вже говорити про це. Вимога залишити залу одразу після привітальних слів делегацію США і Туреччини від росіян. Це для того, щоб очевидно далі мати можливість маніпулювати і брехати про те, що відбувалося за закритими дверима. Їм не потрібні свідки. Так, саме, так, саме воно так і є. Да. А тут інакше і ця їх поведінка, і їхні ці тези, які вони озвучуватимуть, воно буде ну, аж надто очевидно. В принципі, досі ми бачили, що Дональд Трамп все рівно схиляється до того, що давати Путіну щоразу шанс, да, так як воно це було минулої неділі. Коли в принципі все було зрозуміло, да після ну явно, я узгоджено було з е, Трампом європейцями ось цей, пропозиція про 30-денне припинення вогню, і менше з тим да, тобто, Але він погодився з е, тим, що от Путін Путін зазначив, що мовляв треба переговори і закликав Україну так наполегливо. І тому, але ну, мабуть, навіть в так в таких умовах. Ну, це навіть це було б аж занадто кричущим таким свідченням російської не те, що неготовності, агресивності. Дякую вам, пан Дмитре. Дмитро Левець, політолог міжнародних, говорили про те, що відбулося, і те, що має відбутися в Стамбулі.